Огляд сета пива в Seven restopub. Нещодавно заглянув в Seven restopub, атмосферне місце, де затишок поєднується з гарним вибором крафту. Вирішив взяти дегустаційний сет пива, а саме Харків Незламний, Мюнхен, Local I P A, Dublin Milk Stout та томатне з перцем. Тому не будемо гаяти час і одразу перейдемо до знайомства. Харків Незламний від Red Cat, лагер із солодким смаком і благородною хмельовою гіркотою та багатим солодовим ароматом. Лайк. Мюнхен – класичний німецький вайсбір на пшеничному солоду, м'який з легкою гірчинкою. Те, що треба.
Треба.
Local I P A – пиво для тих, хто надає перевагу гірким сортам з цитрусами та хвоєю, як в ароматі, так і в смаку. Це кайф. Dublin Milk Stout – пиво з насиченим підсмаженим смаком та каво-шоколадними нотками. Відчуй себе ірландцем. Sour Tomato and Tabasco Pepper – кисле пиво, зброджене живими культурами з додаванням перцю табаско. Крутяк! У підсумку прийду ще за новими смаками, чого і вам бажаю.